Мене звати Катерина, і я ніколи не боялася темряви. З дитинства я легко засинала без нічника, гуляла нічними вулицями і сміялася з чужих страшилок. Але все змінилося тієї ночі. Я прокинулася від відчуття, що в кімнаті хтось є. Серце калатало, та я примусила себе глянути у дзеркало навпроти ліжка. У відблиску я побачила себе, тільки її очі були чорні, наче порожнеча. Вона стояла нерухомо, але посміхалася. Я схопила телефон, увімкнула спалах, у кімнаті нікого, лише моє тремтяче відображення. Видихнула, вирішила, що мені наснилося, але коли я знову глянула в дзеркало, я там не опустила телефон. Вона все ще дивилася і усміхалася, а за її плечем з'явилася рука, яка тягнулася просто до мене. Я закричала і відвернулася. Коли повернула голову назад, дзеркало було порожнє, але на склі лишився відбиток долоні, і він був холодним, коли я торкнулася. Тепер я накриваю дзеркало ковдрою щоночі, бо якщо воно знову покаже не мене, я не впевнена, що встигну відвернутися.